Доброго дня, дорогі малята!
Хочемо вас запросити до нашого ліцею. Сюди кожного дня приходить весела дітвора.
Так вас зустріне шкільна родина.
Сонячний день в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і
Це наш комп'ютерний клас.
Ми граємось і при цьому навчаємось.
пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство
У нас сучасні спортивні зали.
Тут проходять змагання.
полем я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем.
Ці діти недавно були дошкільнятами.
А тепер вони першокласники.
Нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні кольорові
В наших класах встановлені проекти
Цікаво навчатись.
Мій перший крок в царство зірок, хай мені буде щасливим і вдалим. Сонячні дні дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої
У нас на перервах звучить музика.
і проводяться дуже цікаві конкурси.
дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм
Цікаві книжки є в бібліотеці.
Вони нам допомагають навчатись.
і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над
Це ігрова кімната.
Ми тут загартовуємо силу.
краєм.
Ну і смачно готують в нашій їдальні.
Мм, смакота.
Я, я, дитинство моє веселкове, І сонячні ранки над полем.
Як виросту, хочу стати директором.
Я пісню дзвінку заспіваю.
А я вчителем початкових класів.
Нехай вона лине над краєм, дитинство моє веселкове. І сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю. Нехай вона лине над краєм.